Друзі, привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. На моєму каналі багато інших відео, а у цьому відео мова піде про спілкування зі своїм персоналом. І починаючи цю тему, треба одразу розставити всі крапки над «і». Дивіться, по-перше, люди, коли приходять до вас працювати, вони укладають з вами таку усну угоду, або якщо ви їх приймаєте офіційно, то письмову угоду про те, що вони виконують якусь роботу, а ви за цю роботу платите їм певні гроші, да, певні кошти. І тому ваші взаємовідносини обмежуються насправді роботою та коштами. Не вони на вас не можуть кричати, не ви на них не можете кричати, не вони вас не можуть ображати, ні ви їх не можете ображати. Тобто це просто звичайні цивільні відносини у суспільстві. Це звичайні люди, які ходять по вулиці, які там ходять, скупляються з вами в магазинах, ви з ними стикаєтесь, у барах, кафе, ресторанах, транспортних засобах тощо. Ви ж не наїжджаєте на всіх, хто навкруги вас, якщо вам не подобається, як людина заходить у маршрутне таксі, або як вона прийшла вдягнена у бар, да, і так далі. Тобто, ну, ви це пропускаєте повз очей, тому що це вас нібито не стосується. А чому тоді ви починаєте, ну, якось зверхньо спілкуватися зі своїм персоналом? Чому вважаєте, що вони неграмотні, там, некваліфіковані? Деякі керівники можуть там ображати своїх співробітників і так далі. Це неправильно. Це неправильно щонайменш щодо спілкування у суспільстві. Я ніколи не дозволяю собі ображати співробітників. Ніколи, ніколи не дозволяв собі ображати співробітників. Якщо ми переходимо на якісь особистості, то це стосується лише наших особистих взаємовідносин, а не робочих взаємовідносин. Це дуже важливо. Ось. Якщо вам не подобається, як людина виконує свої обов'язки, не платіть їй за це. Якщо людині не подобається, як до неї відноситься її керівник, не працюйте на цього керівника. Все максимально просто, максимально прозоро, максимально банально. Як треба спілкуватися зі своїми співробітниками? Так само, як ви спілкуєтесь в звичайному суспільстві. Тобто з людьми на вулиці, зі своїми рідними, близькими, зі своїми друзями, знайомими. Все залежить від рівня взаємовідносин, які у вас з даним конкретним співробітником. Ось. А причому я вам скажу так, що навіть якщо там це стосується там штрафів до друзів або ще до чогось, то тут дуже все просто. Якщо ви хочете попередити ризик та виробити певні там звички і так далі, то це нормально, коли ви там Условно там умовно штрафуєте свого друга, який працює разом з вами в компанії. Чому? Тому що, ну, є правила, є відповідальність. Є правила, є відповідальність. Не повинно бути кумовства, не повинно бути якихось там неуставних, як то кажуть, відносин у колективі. Тепер, як досягти того, щоб люди вас слухали? По-перше, треба стати для них авторитетом. На тому, що я вас звільню, або я вас оштрафую, або ще щось, ну, відносини не будуються. Це як, знаєте, відносини у будь-якій родині. А якщо там чоловіку та дружина постійно чваряться, вони рано чи пізно розійдуться, да? Будуть шукати де-інде там щось таке краще, що в них є. Вибачайте, їду вночі, тому таке освітлення. Ось. І якщо ви хочете, щоб люди ваші завдання, вказівки, прохання, рекомендації виконували, ну, по-перше, давайте так, вказівок бути не повинно. Вони вам, ще раз, не винні нічого. Якщо вони щось не виконують, ви їм просто за це не заплатите. Це треба отут в голові трошки, щоб у вас склалося. А по-друге, якщо вони щось виконують інше, а не вашу вказівку, це говорить лише про одне, що вони, виконуючи якусь іншу прохання там, да, або рекомендацію, вони отримують більше вигоди, ніж виконуючи ваше. І відповідно, що вартість вашого звернення для них менша, ніж вартість того звернення, яке їм дав хтось інший. Це треба розуміти, тому що робота, ще раз, це господарські відносини. Вони прийшли за грошима. І сподіватись на те, що вони щось будуть робити без грошей, це дурість. Це, ну, ви щось будете робити їм без грошей? Ні. А чого вони повинні? Ну, хто ви для них такий? Ну, чо ви вирішили, що ви для них там вище статусом або ще щось? Ви громадяни одного суспільства. Це важливо розуміти до корінчиків волосся, якого в мене нема, до речі. Ось. Тому вам, якщо ви хочете, щоб вони щось виконували, з ними треба домовлятись. Це торгуватись називається на старій мові, да, торгуватись. Чому? Чому? Тому що, ще раз, вони прийшли заробляти гроші або якийсь еквівалент цих грошей. І вони підуть на виконання ваших прохань, не вказівок, не команд, ваших прохань або ваших умов праці або умов обов'язків на лише Лише якщо вони відчують свою особисту зацікавленість у цьому, тобто вони щось отримують навзаєм. А вимагати від них, щоб вони сразу щось виконали, а потім, може бути, ви якось це відзначите, це дурість, тому що вони виконують роботу для вас, щоб ви вигоду отримали. Тобто ви більш зацікавлена особа у цьому. Всі власники та директори компаній, ви повинні це розуміти. Якісно виконана робота — це ваша в першу чергу зацікавленість, тому що ви не отримаєте грошей в більшій ступені, ніж вони. Ви втратите більше, ніж вони. Ви ризикуєте більше, ніж вони. Тому і зацікавленості у вас більше, ніж у них у результаті. Ось те, що хотів сказати. А ви пишіть свої відео, ой, свої коментарі під відео. Залюбки буду на них відповідати. Та не забувайте про мій канал, де ще більше цікавих відео та новинок. А ще там будуть новинки <clears throat> про те, що ми будемо скоро запускати. Будуть отакі цікаві для вас продукти. Тому чекаємо вас на каналі.